Військовослужбовців. Тому наш збір сьогодні присвячений для травмованих військовослужбовців у Центрі психосоціальної реабілітації психіатричної клініки у Львові. Ось е, стислий виклад розмови з доктором Мар'яном Цульнієм, головним психіатром психіатричної клініки у Львові, е, який зазначає, що російська агресія не припиняється і це має руйнівні наслідки для психіки населення, і найбільше страждають військовослужбовці. Тому у психіатричній лікарні міста Львова довелося реорганізувати кілька відділень, щоб мати змогу приймати велику кількість військовослужбовців, які розвинули посттравматичний стресовий розлад або гострий психоз. Солдати знову і знову переживають травмуючі події, в нав'язливих спогадах стають емоційно нестабільними, і дуже важливо надавати вчасну підтримку. Тому ми будемо дуже вдячні за вашу щирість.